Уявіть собі воду, що постійно тече з крана у раковину з дірявим дном. Ви можете лити скільки завгодно, вона ніколи не наповниться. А тепер замініть воду на вашу турботу, увагу, любов, раковину на людину поруч із вами. Чи звучить знайомо? Якщо так, то ви, можливо, потрапили в одну з найскладніших психологічних пасток сучасності – цикл стосунків між емпатом і нарцисом. І сьогодні ми розберемо, як із неї вибратися. Хто такі емпати і нарциси? Емпат – це людина з надзвичайно розвиненою здатністю відчувати емоції інших. Вони як емоційні губки, що вбирають чужий біль і намагаються його полегшити. Нарцис, навпаки, людина зі зниженою емпатією, яка потребує постійного підтвердження власної значущості від оточуючих. Це не діагнози, а психологічні типи, що можуть проявлятися в різній мірі. Чому ці два типи так притягуються один до одного? Емпат бачить в нарцисі поранену душу, яку потрібно врятувати. Нарцис бачить в емпаті ідеальне джерело уваги та підтримки. Це як замок і ключ. Вони ідеально підходять один одному, але відкривають двері в темну кімнату. Спочатку все виглядає чарівно. Нарцис обіцяє емпату весь світ, засипає компліментами, робить його центром всесвіту. Це називається лавбомбінгом, бомбардуванням коханням. Емпат відчуває себе особливим, потрібним, нарешті зрозумілим. Але це лише початок циклу. Поступово маска спадає. Нарцис стає вимогливішим, критичнішим. Емпат намагається ще сильніше, думаючи, що проблема в ньому. Адже він же бачив, яким чудовим може бути партнер. Просто треба більше давати, більше розуміти, більше терпіти. А ви коли-небудь помічали, як виправдовуєте поведінку людини, яка вас ранить? Тут криється перша велика ілюзія емпата – віра в те, що любов може змінити іншу людину. Що якщо дати достатньо тепла, турботи, розуміння, то навіть найжорсткіше серце відтає. Це як намагатися розігріти льодовий блок, тримаючи його в долонях, ваші руки заніміють від холоду, а лід лише трохи підтане зверху. Психологи називають це синдромом рятівника. Емпат несвідомо шукає людей, яких можна відремонтувати, бо це дає відчуття власної цінності. Але чи можна врятувати того, хто не хоче рятуватися? Цикл поглиблюється.
Нарцис чергує кнут і пряник, то карає емпата байдужістю або гнівом, то нагороджує крихтами уваги. Це створює залежність, схожу на залежність від ігрових автоматів. Ніколи не знаєш, коли випаде джекпот, тому продовжуєш грати. Емпат поступово втрачає себе. Його світ звужується до потреб партнера. Власні бажання, мрії, друзі відходять на другий план. Він стає тінню іншої людини, забуваючи, що сам колись був яскравим світлом. А що ж відбувається в цей час з нарцисом? Він живе в постійному страху бути покинутим, тому контролює партнера все жорсткіше. Парадокс: чим сильніше він стискає, тим швидше утікає те, що намагається втримати. Це як намагатися схопити воду долонею. Але найстрашніше в цьому циклі не зовнішня поведінка, а те, що відбувається всередині емпата. Він починає вірити, що заслуговує на таке ставлення, що він справді не досить хороший, не досить розумний, не досить коханий. Критик у голові стає голосом партнера. Тут проявляється друга велика ілюзія – віра в те, що любов означає самопожертву, що справжня любов – це коли ти готовий знищити себе заради іншого. Але це не любов, це самознищення, замасковане під чесноту. Справжня любов не може існувати без самолюбові. Це як намагатися налити чай з порожнього чайника, нічого не вийде. Спочатку треба наповнити себе, а вже потім ділитися з іншими. Цикл може тривати роками, десятиліттями. Емпат прокидається кожен день з надією, що сьогодні буде інакше, що партнер нарешті побачить його любов і зміниться. Але дні складаються в місяці, місяці в роки, а нічого не змінюється, хіба що емпат стає все більш порожнім всередині. Коли ж приходить прозріння? Зазвичай в момент, коли біль стає сильнішим за надію. Коли емпат розуміє, він не може більше, не фізично, не емоційно. Він дійшов до дна своїх ресурсів. Це момент істини. Момент, коли треба зробити найскладніший вибір у житті – залишитися в знайомому пеклі або ступити в невідому свободу. І тут починається справжня робота над собою. Перший крок – визнати реальність. Побачити стосунки такими, якими вони є насправді, а не такими, якими хочеться їх бачити. Це як зняти рожеві окуляри після довгих років носіння. Світ здається різким і неприємним, але щонайменше справжнім. Другий крок – зрозуміти власну роль у циклі.
Емпат не жертва, а співучасник. Він обирав залишатися, обирав терпіти, обирав виправдовувати. Це не про звинувачення себе, а про повернення собі власної сили. Адже якщо ви маєте силу створити проблему, то маєте силу і розв'язати її. Третій крок – встановити межі. Для емпата це найскладніше, бо межі здаються йому жорстокістю. Але межі – це не стіни, а ворота. Вони визначають, кого ви впускаєте у свій внутрішній світ і на яких умовах. Уявіть свою психіку як сад. Раніше ви дозволяли будь-кому заходити і топтати квіти, зривати плоди, викопувати дерева. Тепер ви ставите огорожу і табличку «Вхід тільки для тих, хто поважає це місце». Деяким це не сподобається, але ваш сад нарешті зможе розквітнути. Четвертий крок – відновити зв'язок із собою. Роками емпат жив інтересами іншого, забувши власні. Тепер час згадати, що вам подобається, про що ви мрієте, хто ви без цих стосунків. Це як археологічні розкопки. Треба обережно відкопувати свою справжню особистість з-під шарів чужих очікувань. П'ятий крок – навчитися бути наодинці з собою. Емпати часто бояться самотності, бо в тиші стає чути внутрішній біль. Але ця самотність цілюща. Це не покарання, а можливість почути власний голос, який так довго заглушували чужі крики. Процес виходу з циклу нелінійний. Бувають моменти слабкості, коли хочеться повернутися. Нарцис може спробувати повернути вас, обіцяючи зміни. Це називається гувінг, спроба втягнути назад у токсичні стосунки. Пам'ятайте, люди не змінюються від обіцянок, а тільки від дій, підкріплених часом. Що відбувається після виходу? Спочатку порожнеча. Це нормально. Ви роками жили чужим життям, тепер треба заново вчитися жити власним. Це як навчитися ходити після довгого лікування. Спочатку ноги тремтять, але поступово сила повертається. Потім приходить усвідомлення власної цінності, не тієї, що залежить від чужої думки, а справжньої, внутрішньої. Ви розумієте, ви гідні любові не тому, що щось робите для інших, а просто тому, що існуєте. І нарешті здатність будувати здорові стосунки. Тепер ви знаєте різницю між любов'ю та залежністю, між турботою та контролем, між компромісом та самознищенням. Ви можете любити, не втрачаючи себе. Цикл емпат-нарцис – це не історія про добро і зло.
Це історія про двох поранених людей, які намагалися зцілитися одне через одного, але лише поглиблювали рани. Нарцис теж страждає, він в'язень власного его, що вимагає постійного підтвердження. Але зцілити його можете не ви, а тільки він сам, якщо захоче. Ваше завдання – зцілити себе, навчитися бути цілим самому собі, не половинкою, що шукає свою пару, а повноцінною людиною, готовою ділитися повнотою з іншою повноцінною людиною. Пам'ятайте, вийти з деструктивного циклу – це не зрада іншого, а вірність собі. Це не егоїзм, а здоровий глузд. Це не кінець історії, а її справжній початок. Якщо ви впізнали себе в цій розповіді, знайте, ви не самотні. Мільйони людей проходили цим шляхом до себе, і ви теж зможете. Перший крок – визнати проблему. Другий – звернутися за допомогою до професіонала. Третій – почати змінювати своє життя крок за кроком. Ваша історія ще не закінчена. І наступний розділ ви можете написати самі, без чужого диктанту, без чужих правил, просто слухаючи своє серце, яке нарешті навчилося говорити «ні», тому що йому шкодить, і так, тому що його зцілює. Чи готові ви почути його голос? Це не заміна терапії, проконсультуйтеся з фахівцем, якщо потребуєте професійної допомоги.